Вітаємо, шановні аграрії. Спека 37 у тіні. І у нас відеоогляд сої під гліфосат на 8 липня 2024 року. Тобто починає формувати боби, і такий вигляд у неї на зараз у сої. Тобі ж два рази проходження гліфосатом по 3,3 літра в рідкому вигляді зробила своє діло. Тобто дивіться кількість формування строчків. Забагато. Є припинення, тобто цвітіння. Це, я думаю, ще спека дає свої показники. Ну, ми не заходили сюди ніякими препаратами по листку. Тільки був гліфосат, більше нічого. І такий вигляд має соя, якщо її посіяти по нулю. Висота рослини десь складає до 40-50 см, так? Ну і десь отакі от формування вже стручків. Ну, стручки формуються більш-менш однаково. Будемо розраховувати, що ноутіл зробить своє діло. І на зараз. Тобто вже горить соя, яка по дисковці посіяна, тобі ж по класичній технології. Ну, ця соя ще стоїть і файно розвивається. Тобто технологія ноутіл дається в знаки. Якщо спека, Дніпропетровський області, Синельниківський район, і пали-пали, дощів не було вже більше як 2 місяці. Наверно, да, нормальних місяця 4 не було. Ну, тобто так, по листку помазала і все. Ось така от соя. Ну, цікаво. Тобто соя видержала, проїжджаємо зараз, зараз поля. Два куски, 14 гектарів. І тобто іде сонях сусідський, і за ними теж 14 гектарів. Такі формування. Так що, бачите, ще стоїть, ще прогнозується. Та і тут, наскільки я пам'ятаю, в нас іде перша репродукція. І може є і тема обробітку в дальнішому для себе, для насінневого матеріалу.